За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні з чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня температура уночі дев'ять чотирнадцять, удень вісімнадцять двадцять три. На півдні країни до двадцяти п'яти, у Карпатах уночі чотири дев'ять тепла, удень дванадцять сімнадцять. У суботу уночі переважно без опадів. Удень в Україні, крім більшості західних областей, короткочасні дощі, грози. У неділю уночі на лівобережжі, удень в Україні, крім заходу, невеликі дощі та грози. Температура уночі дев'ять чотирнадцять, удень двадцять двадцять п'ять, на сході країни вісімнадцять двадцять три, у Карпатах уночі чотири дев'ять, удень п'ятнадцять двадцять. Вітер північно-західний сім дванадцять метрів за секунду. По Київщині у суботу уночі плюс п'ятнадцять дванадцять, удень вісімнадцять двадцять один. Місцями пройде дощ. У неділю уночі шістнадцять тринадцять, удень двадцять двадцять три. Короткочасні дощі. У Києві у суботу уночі чотирнадцять дванадцять, удень від вісімнадцяти до двадцяти, дощ. У неділю уночі чотирнадцять дванадцять, удень двадцять двадцять два. Місцями дощ, хмарно з проясненнями.